У цьому відео ми будемо говорити про поперекове сплетення. Спочатку ми пройдемося по топографії. Після цього ми зробимо схему поперекового сплетення. І щоб це було якмога легше зрозуміти і запам'ятати, ми намалюємо загальний план. Потім ми підемо далі і пройдемося по кожному нерву. Отже, давайте почнемо з топографії. Отже, тут ми бачимо спинний мозок у хребтовому каналі. І тут ми бачимо, що спинномозковий нерв виходить із міжхребцевого отвору. Вони парні. Поперекове сплетення утворюється з передніх гілок спинномозкових нервів L один, L два, L три, L чотири і відгалудження від Т дванадцять. Сплетення розташовано всередині великого поперекового м'яза, латеральніше поперекових хребців. Тепер давайте спростимо цей малюнок, щоб ми могли скласти схему. По-перше, L один відпускає гілку під назвою клубово-пахвинний нерв. Отже, основним нервом, який віддає L один, є клубово-пахвинний нерв. Нерв над Т дванадцять є підреберним нервом. Насправді це не частина поперекового сплетення, але підреберний нерв – це змішаний нерв, має чутливу і рухову функцію. Чутлива для шкіри внизу живота і пахової області, рухова для м'язів стінки живота. Тепер підреберний нерв знову не є частиною поперекового сплетення, але причина, чому я згадую про це тут, полягає в тому, що він буде віддавати гілку, яка буде йти з гілкою L один, щоб сформувати клубово-підчеревний нерв. Зараз L два пройде цей шлях, і L один і L два розгалуджуються на гілки, які йдуть разом, щоб утворити так званий статево-стегновий нерв. L три приєднається до L два, утворюючи латеральний стегновий шкірний нерв. L три, L два і L чотири разом утворюють стегновий нерв.
Потім останній, L чотири, приєднається до L три та L два, утворюючи затульний нерв.
Ось така схема є основним контуром нашого поперекового сплетення. Давайте зосередимося на кожному нерві, починаючи з верхнього. Клубово-підчеревний нерв. Його рух буде латерально від великого поперекового м'яза, а потім проходитиме над гребнем клубової кістки, буде йти і закінчуватись в підчеревній і пахвинній областях.
Давайте розділимо його на шкірні та рухові гілки. Шкірні гілки інервують два місця. Ми отримали бічну шкірну гілку, яка забезпечує чутливу іннервацію шкіри на бічній частині живота, та передню шкірну гілку, яка інервує шкіру навколо поверхневого пахового кільця. М'язові гілки забезпечують рухову інервацію внутрішнього косого м'яза і поперечного м'яза живота. І як ви знаєте з фізіології цих м'язів, поперечний м'яз живота скорочуватиметься, щоб підвищити внутрішньочеревний тиск, тиснучи на діафрагму, сприяючи процесу видиху. У той час, як внутрішній косий м'яз буде одним з м'язів, який в першу чергу допоможе при згинанні живота, а також підвищення внутрішньочеревного тиску для процесу видиху. Далі клубово-паховий нерв фактично проходить латерально від великого поперекового нерва і продовжується нижче клубового підчеревного нерва. На початку він йде за клубово-підчеревним нервом. Потім він проходить через паховий канал, щоб іннервувати шкіру передньої частини калитки у чоловіків і шкіри на передній частині великих соромітних губ у жінок. Отже, це шкірний нерв. Отже, ми розібрали клубово-пахвинний і клубово-підчеревний нерви. Тепер статево-стегновий нерв. Він фактично збирається, а не йде з латеральної сторони великого поперекового м'яза, як клубово-підчеревний і клубово-паховий нерви, прямуючи і проникаючи в великий поперековий м'яз і залишається на його вентральній поверхні, щоб потім віддати статеву гілку і стегнову гілку. Статево-стегновий нерв, просто розділіть слово. Статева гілка проходить через паховий канал, іннервуючи м'яз підіймач яєчка, а також чутливу іннервацію калитки і невеликої ділянки на медіальному боку стегна у чоловіків та жінок. У жінок він іннервує частину великих соромітних губ. Стегнова гілка проходить через судинний простір, іннервуючи шкіру медіальної сторони стегна. Латеральний шкірний нерв стегна. Це простий нерв проходить латерально від великого поперекового м'яза, а потім спрямовується до передньої верхньої ості клубової кістки, проходить через м'язовий простір, щоб досягти латеральної частини стегна. Його називають бічним шкірним нервом стегна, тому він забезпечує чутливу іннервацію бічної частини стегна. Стегновий нерв проходить латерально від великого поперекового м'яза, проходить над клубово-поперековим м'язом, потім проходить медіально через м'язовий простір і досягає передньої поверхні стегна.
Коли він досягає передньої частини стегна, він потрапляє в стегновий трикутник, а потім розгалуджується на м'язові та шкірні гілки. Давайте спочатку зробимо шкірну іннервацію. Отже, одна з шкірних гілок насправді називається передньою шкірною стегновою гілкою. Вона забезпечує передню та трохи бічну чутливу іннервацію стегна. Інша гілка називається підшкірною. Вона слідує за великою підшкірною веною, тому проходить у провідному каналі. На своєму шляху вона віддає піднаколінкову гілку, яка забезпечує чутливу іннервацію шкіри нижче колінної чашечки. Від неї відходить медіальний шкірний нерв ноги, який забезпечує чутливу іннервацію шкіри медіальної частини гомілки. Він покриває значну частину медіальної сторони нашого стегна та гомілки, постачає кульшовий суглоб, медіальний відділ стегна, медіальний колінний суглоб, медіальний відділ гомілки та медіальний відділ стопи. Отже, багато різних шкірних відчуттів проходять від цієї гілки стегнового нерва. Тож ви можете просто уявити, якщо є будь-який тип пошкодження стегнового нерва, його рухової гілки. Стегновий нерв іннервує багато м'язів, тому при наявності грижі або при пошкодженнях стегнового нерва це може впливати на здатність ходити, тому що рухову іннервацію забезпечує клубово-поперековий нерв для згинання в стегні. Він також іннервує гребінний м'яз, який також є ще одним м'язом для згинання в кульшовому суглобі. Він живить чотириголовий м'яз стегна. І для тих, хто знає, що він складається з широкого медіального, латерального та проміжного м'язів, які всі вони викликають розгинання коліна. Він також складається з прямого м'яза стегна, який викликає згинання та розгинання стегна. І ще один м'яз, який живиться від м'язових гілок стегнового нерва, це кравецький м'яз. Кравецький м'яз може згинати стегно, згинати коліно і навіть виконувати бічні обертання стегна. Тож ви можете побачити тут, чи є пошкодження чи подразнення стегнового нерва. Давайте розглянемо деякі поширені причини. Переломи тазу можуть спричинити пошкодження стегнової кістки, вивихи стегна можуть спричинити пошкодження стегнового нерва, грижі міжхребцевих дисків приблизно на ель два, ель три і ель чотири. Ось чому важливо знати, які частини живить нерв. Давайте просто розберемося про грижі. Отже, у вас є два тіла хребців, а між ними є желеподібний матеріал. Цей матеріал називається драглистим ядром. Тож, драглисте ядро Це желеподібна структура, навколо якої багато волокон. Отже, спинномозковий нерв вийде через міжхребцевий отвір. Скажімо, для будь-якої ситуації є стиснення або обертання, що спричиняє випинання цього драглистого ядра. І якщо це грижа, це очевидно може викликати здавлення цих нервів. І якщо це спричиняє стиснення цих нервів, це може вплинути на рухову іннервацію, спричиняючи периферичний парез цих м'язів, що живляться стегновим нервом. В основному причиною порушення функції ходьби є слабкість чотириголового м'яза стегна. Якщо це станеться, ходити без опори та піднятися по сходах може стати важко. Пацієнту практично неможливо підняти нижню кінцівку, лежачи на спині, а також стояння і присідання можуть стати нестійкими. Через пошкодження стегнового нерва може виникнути багато різних речей. Останній нерв – затульний. Цей нерв знову йде від ель два, ель три і ель чотири. Потім він проходить медіально від великого поперекового м'яза і проходить через затульний канал. Коли він проходить через затульний канал, він розгалуджується на передню гілку, яка іннервує тонкий м'яз, який допомагає при зведенні стегна, згинанні коліна та внутрішньому обертанні. Він постачає довгий і короткий привідний м'язи для приведення стегна. Постачає гребінний м'яз, який згинає та приводить стегно. Передня гілка також забезпечує чутливу іннервацію медіального відділу стегна.
Він також розгалуджується до задньої гілки великого привідного м'яза для приведення і медіальної ротації в кульшовому суглобі.
Затульний нерв також має м'язові гілки до зовнішнього затульного м'яза.